Повинні розуміти, коли ми бачимо якесь зображення Ісуса Христа, ми повинні розуміти, що Він так не виглядав, що це просто символ, передати потрібно ось тут, що ось тут діє Ісус, отут є Ісус, ось тут щось Він робив. Ну і останнє, про що ми поговоримо сьогодні, це історичність Ісуса Христа. Так був Ісус Христос чи не був Ісус Христос? А звідки ви знаєте, що Він був? От які ми можемо довести, крім Біблії, як ми можемо довести, що Ісус Христос був? Будда. Будда був чи не був? А Конфуцій був чи не був?
А звідки ми знаємо?
А Олександр Македонський був чи не був?
Не бачили.
І от питання, так? Ми не бачили, а звідки ми знаємо, що він був? От, наприклад, Будду ми не бачили, так? А звідки ми знаємо? Історія. І от дивіться, як побачити, людина або щось залишила після себе, або хтось залишив щось про цю людину. Тобто якась пам'ять залишилася. Ось так ми можемо довести, що ця людина існувала. Щось залишила після себе, якесь вчення, якусь книгу, інші написали про цю людину. І ось таким чином ми можемо сказати, що людина існувала. Будда існував? Існував, тому що він щось залишив після себе, і інші люди писали про нього. Конфуцій – це люди, які жили до Ісуса Христа. І так само і Македонський. Він щось залишив, і інші про нього написали. Олександр Македонський щось залишив після себе, інші про нього написали. Те ж саме стосується Ісуса Христа. Залишив щось після себе Ісус Христос? Залишив, правда ж? В тому числі і нас з вами. Інші люди також писали про Ісуса Христа. Наприклад, Іосиф Флавій, дуже відомий персонаж, який до 70-го року воював і захищав євреїв, але коли почалася ось ця війна між євреями і іудеями, він зрозумів, що сили нерівні, він зрозумів, що не вдасться отримати перемоги у цій війні, перейшов на сторону римлян і до кінця свого життя жив при дворі римлян, займався тим, що писав історію. І от що він пише. У той час, який він описує, це перше століття, початок першого століття, жив Ісус, людина мудра, якщо його взагалі можна назвати людиною. Зрозуміло, що він використовує людина, бо він був євреєм, і для нього Ісус Христос був тим, ким він був для євреїв, розіп'яли його, так? І тому він каже, у той